Айзек, хто з братів бішопів б'є сильніше? Хто з братів б'є сильніше? Це ваше питання? Де ви набираєте цих людей? Так, ну сильніше за мене тут ніхто не б'є. Я вам даю гарантію. Ну якщо порівнювати їх двох, не знаю. Здається, малий Андре б'є сильніше. Ну я маю на увазі, що тюремника відмили, і тепер він головний претендент. А от великий малюк? Ну великий малюк завжди буде пасти задніх. Викаклінфайт, тачамапенлеско. Всім доброго здоров'ячка. З вами плейоф. Ми продовжуємо проходити сторі-мод, І мені це цей мод дуже заходить. Ну так як і вам, я сподіваюся. Цього разу у нас опонент Двайт Купер. Зараз будемо розбирати його, дивитися, що він вміє, що він може. Так. Мало атакує, поки що бачу не так, як наші попередні опоненти одиночним. Бачите, більш працює. добре. Аперкот. Так, а що це у Андрюхи? Це бах, чи що? У нас шорти вже всі в крові. Хоча я нічого не пропустив. Нас січка здається, друзі. Так, гарна двійка. І, до речі, в коментарях ви писали, щоб я використовував механіку клінчів. Будемо пробувати тепер її додавати до боїв. Ходять легенди, що це зменшує витривалість нашим опонентам. Ну, буду пробувати. Я не можу, на жаль, в сторі-моді ніяк це перевірити. Індикації опонентів немає. Індикації з Тайміним. Клінч. По тулубу непоганий такий шот. Це силовий був лівий хук. Правий точніш так. Пропускаю знову. Знову по тулубу. Здається, в нього, друзі, лівий хук потужний через цей січка в мене. Бачите, він постійно ним атакує. Він в нього такий, як Іван Удар з таким замахом. Серйозним. Погано, що він дуже мало ударів накидує насправді, тому що це означає, що він буде з витривалістю, а я ні. Тому що я викидаю комбінаційно, як правило. Непогано. В принципі, я все одно його перебив. Так, друзі, тут не січка, тут у нас просто жесть якась. Носоку закрита. Таке собі. Таке собі. Ну нічого, будемо розбирати далі. Ага, це заскриптована штука, друзі. Зрозуміло. Ну нічого страшного. Так, розміни. Отопонент, коли на мене нависає, в мене витривалість не зменшується. Тому я не знаю наскільки клінчі. Це виправдана історія. Непоганий прямий. Двічка. Відскочили. Добре. Вчасно. Добре. Розкішна комбінація. Прикод два хуки. Ну, виглядає начебто ефективно. Добре, ухиляємося. Він навіть через блок, друзі. Мене пробиває тут задача, наскільки я розумію, нам не пропускати по січці багато. У нас 15 разів лише ми можемо за цей бій пропустити, і це жесть, якщо це за бій, а не за раунд. Так, акуратно, акуратно треба. Добре, але я пропускаю в січку. Непогані куки. Добре, ухилилися. Давайте нависнем на нього. Сподіваюсь, він справді втрачає витривалість. Добре, по тулубу просадили силою лівим хуком. Ідемо далі. Поки що два раунди за мною, я впевнений в цьому. Лічильник у нас скидається з кожним раундом. Ну, це тішить, тому що якщо би мені дали 5 пропусків по січці за, за весь бій, то я б швидше за все би його програв. Тому що це ну, нереально. Він постійно спамить цей лівий хук. Апер. Ой-ой-ой, хотів закінчувати. Отримав назустріч дуже неприємно. Двічка. Написаємо. І після цього хочу розрядитися. На жаль, це в блок було. Ой-ой. Через блок пробуває. Знову пробуває. Мабуть, проти лівого хуку мої блоки неефективні просто. Непогано зустріли. Ой-ой-ой, знову пропускаю по січці. Жесть, всі три удари пропущу і все, мабуть. Так. Готулобу. Дуже гарний прямий через блок. Але дуже багато напропускав пропускав по січці. Так, лічильник у нас скидається. Ага, він не сильно скидається, друзі. Тут ось яка ситуація. Він скидається, але всього-навсього на 5 ударів. Навіщо тоді розробники робили 15? Ну, це ускладнює задачу. Дуже сильно причому. Дуже вибірково б'є опонент. Взагалі не з пам'яті. Ой-ой-ой, гарна плюха залетіла. Він повинен ТКО вікторію, якщо Непоганий аперкотик на скачку. Через те, що опонент не активний, мені ну набагато важче, якщо чесно. Я думав навпаки буде легше, але тут же блок не пробувається. Ви ж бачите як? Дуже рідко удари злітають через блок. Так, зараз залетів правий хук. Клінчуємо, ні. Не вдається клінч. Непогано клінчуємо, ні. ой ой де ой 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 погано як. Багато вже всічку напропускався. Давайте трошки на задню ногу станемо, тому що І ще три удари я пропущу, і все, і гайки. Так, добре. Непогані чисті удари такі акцентовані вийшли. Мабуть, його треба перестрі... перестрілювати на дальній дистанції, бо це щось не діло, друзі. Дуже часто я ловлю його лівий хук. Супер. Дуже гарний захист у опонента, нічого не скажеш. Ага, знову хотів Іван ударом мене. Вдарити. По тулубу працюємо. Прямий. Гарний прямий. Я хочу розрядитися. Але все в блок. Дуже гарний захист. Двічка. Так, дивіться на дальній дистанції Джеби прямі в мене виходить. Він вже хоче. Опа, а поки що ключу я. Дуже гарний лівий хук. Двічка. Ой-ой-ой, це силовий крос був. Ну навіть його не тряхнуло. Я дуже сподівався на Грогі в тому моменті. встиг ухилитися в таймінг. Ой-ой-ой, ой ой який замах там. Встиг відскочити після кросу. Ну, Цей раунд за мною. Дуже багато йому натикав джебами, прямими. Добре, гарний прямий. От тулубу ні. Поки що лише Джеби і прямі нормально заходять. І інші удари якось я не знаю. Чомусь дуже погано по ньому проходять. Так, непоганий хок he's doing right з He's getting off first. Супер просто, друзі. А хук працює. А, це глухий, це глухий нокаут. Навіть грогі не було. Кайф навіть таке в грі існує. Ну, ця гра мене не перестає дивувати. Класна гра для 2010 року просто супер. Промоутери DL згодили бій між тобою і Кобі Ніколсом. Якщо поб'ємо кобі, то зайдемо в топ 10 дивізіону. А які умови? Сказали, що ніяких. З DL завжди якісь умови. Впевнена, що знайдемо якісь. Але нам дійсно потрібен цей бій. Так, ну що, друзі, погнали в топ-10 дивізіону. Так, непогано. Е, підсказка була, бачили, що бодішоти нам потрібно використовувати проти цього опонента. Та без проблем. Ой, це нижче поясу було. Жесть. Жесть, жесть, жесть. Ну, це мізклік мій. Зняли один бал одразу ж. Так, двійка. Погано, що такий початок у нас. Ой-ой-ой, який хук пройшов. Я, якщо чесно, досі в шоці, що в цій грі є глухі нокаути. Ну, а як в попередньому бою у нас вийшло. Я думаю, це не заскриптована штука, і це ну, дійсно пропрацьовано так. Так, двічка, ні. Потулубо. Та як? Ну я ж потулобо бив. Це точно не місклік був, друзі. Це був точно не мисклик. І ще мінус один бал. Жесть! Це що за підсказки такі? Ну, взагалі тоді не буду потулобу бити. Будемо насипати йому по кабіні. Я не розумію, що судді заряджені, чи що, рефері заряджений, тому що ну, я точно там не міськлікнув. Супер, по голові дали. Гарний правий хук. Так, це знову. Ви чули Рефері? Казав, гочзелоублоу. Не ще пояса знову каже, хоча я просто по тулубу бив. Що це за фігня, друзі? на зустріч, назустріч, таку красиву. Ці удари не були, не ще поясу Гас. Я знаю, малий, я знаю. Маквін купив цього рефері. А ось які умови до цього бою. Я програю. Та ні, цього не станеться. Ось так, малий. Ти повинен виграти цього хлопця. Окей? Продовжуй рухатися. Продовжуй кидати джеби в обличчя. Контратакуй по поверхньому поверху. Ніяких ударів по тулубу. По Поверхньому поверху. Зрозумів. Зрозумів. Поверхньому поверху. Так, ну все ясно. Знову заскриптовані історії в нас. Тоді не буду взагалі бити по тулубу. Я думаю, і так його винесу. Силовий джеб. Гарна двійка. Ой-ой-ой, лівий хук там просто розкішно заходить. Ще й правий контрпанчем. Так, по тулубу знову я намагаюсь вдарити, не потрібно цього робити. Взагалі. Добре. Хотів поклінчувати. Знову не вдається. Взагалі не вдається клінчувати. дивно. Так. Супер. Аперкот прямий залітає. Ой-ой-ой, погано. погано він там відкрився. Я не розумію, чому це не було контршотом. Добре, гарний прямий. Лівий хук, ні. Супер зараз залетів. А він мені по тулубу насипає, дай Боже, до речі. Апер. І подивіться, наскільки в мене просаджена витривалість. Це просто жесть. А це лише третій раунд. Ну, це результат того, що він мені дуже гарно насипає по тулубу. Треба більше зустрічати його. Мало зближатися. Він сам зближається. Він активний. Це не попередній опонент, який від нас тікав в блоці. Це й активний. Тому зустрічаємо його двічками. Гарний джеб І ще один джеб. Непогано. <реш> Жесть. Ну це був місклік. Точно, друзі. Це дискваліфікація. Так, це дискваліфікація. Жесть. Ну що, перший гейм овер? Давайте по новій. Тепер я знаю, як працювати проти нього. Ну, на жаль, так вийшло. Пропускаємо всі катсцени Це ви вже все бачили. Починаємо спочатку. Ну, ось така от ситуація. Що поробиш? Заскриптована гра. Перші два боді-панчі мені зарахували як удари нижче поясу. Ну, а далі все, начебто ок було. Просто один місклік і все. Три удари нижче поясу за один бій і це дискваліфікація. Хто ж знав? розходився. Давайте поменше. Вибірково будемо удари наносити свої. Супер просто. Двічка. Непоганий прямий. Лівий хук. Непоганий прямий. І Ще один. Справий ху. у оце я плюху пропустив. Жесть. І ще одна двічка. Так, по тулубу ж не бити. Боже, ну це жесть просто. Це просто було друзі на звичці. М'язово пам'ять. Я привик після зміщення вниз робити бодіпанчі. Правий хук викидати по, по тулубу. З нас знімають бал. Идем далі. Ой-ой-ой-ой-ой, это -ой -ой -ой, Гроги, сдается. Боже, я снова почав с бодипанчев, та ну зі земной не так. Ой, жесть. И снимается бал. Жесть просто, якась. Відбувається, честно слово. Я такого не чекав, такой, представы вид игры. He probably needs to be on the road just to steady him and then move his head a little bit. That might be his only shot. You know, Andre, low and <unlreso> because of the point deductions. That's what He's tying up his opponent. Так, непогана двіка. Тені стар і стунд, і наршос. Розкішно просто! Так знову я стулбу тулубу починаю атаку, не потрібно. Це в блок пролетів, ну це жесть. По тулубу. Не бити по тулубу. А я все одно туди по привичці Просто туди все одно насипаю. Непогано. Крізь блок проходять мої разючі такі джебиці, силові. Жесть. Дуже неприємно битися з цим опонентом. Через відсутність бодіпанчів з мого боку. В нього і витривалості, швидше за все, більше, ніж у мене. Ну, але маємо те, що маємо, друзі. Така історія, треба проходити. Ой, я знову потулу б'ю. Ну що зі мною? Ой-ой-ой, ой ой пригвоздили цією двієчкою все ж таки його. Ляж поспи, друже. Так, встає. Так, стає. Ще одна двійка. Ой, по тулубу, знову по тулубу. Непогану плюху пропустив. І знову я б'ю тулубу. Я не знаю, я цієї звички. Ну я привик красиво працювати по поверхам, тому ну що тут? Супер. Роскошный контрпанч. Роскошно двойка снова залетела в жбан. Где мои Грогги? Ну, де ж моє Грогі? Я тільки витривалість витрачаю на ці павершоти свої. Гарний прямий. Ну, я економлю витривалість трошки, друзі, тому що, ну, вже великий шлях пройдено. Вже половина бою позаду. Не хочеться просто перегравати знову. Тому що це буде я і так, якщо чесно, засмучений через те, що мені прийшлося перегравати. Але якщо це відбудеться ще раз, то це Габелі. Ай-яй-яй. Габелі, тому що мені світло дали ненадовго. І я боюся, що просто не встигну записати цей випуск для вас. Так. Двійка знову. Боже, який він пруткий. Непогано затиснули. Поганий апер. Подвійний апер. І ще один подвійний апер з'їдає. Він дуже багато вже прийняв на голову. Все, просто спати. Розкішний прямий. Ну і поки він падав, я все одно друзі тулубу йому зарядив, щоб ви розуміли. Так що. Цю звичку нікуди не дінеш. Так, він ще встає. Серйозно. з мене, друже, все. Апер. І Ще один прямий з'їдає. Ну що, іди сюди. Спати. Розкішна чотирьохударна комбінація. Фух, нарешті це перемога. На цьому випуск добігає кінця. Друзі. З вами був плейоф. Чекайте на нову серію.